Свята Євангелія від Матвія, Біблія, розділ чотирнадцятий. На той час тетрарх Ірод почув про Ісуса і сказав своїм слугам: «Це Іван Хреститель, він воскрес із мертвих, і тому чудеса діють у ньому». Оскільки Ірод, схопивши Івана, зв'язав його й посадив до в'язниці через Іродіяду, дружину свого брата Пилипа, бо Іван говорив йому: «Не годиться тобі її мати». За ці слова Ірод хотів вбити його та боявся народу, тому що Івана вважали пророком. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала серед гостей і сподобалася Іродові. Він з клятвою пообіцяв їй дати те, чого тільки не попросить. Вона ж, намовлена своєю матір'ю, сказала: «Дай мені тут на полумиску голову Івана Хрестителя». Цар засмутився, але через клятву й тих, які сиділи, наказав дати. Тож послав стяти голову Іванові у в'язниці. Голову принесли на полумиску та подали дівчині, а вона віднесла своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло, поховали його та пішли і сповістили Ісуса. Почувши це, Ісус відплив звідти човном у безлюдне місце і усамітнився. Довідавшись про те, багато людей пішло за ним пішки з міст. Вийшовши, Ісус побачив багато людей, змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих. А як звечоріло, підійшли до нього учні та й кажуть: «Тут місце пустинне і година вже пізня, відпусти людей, щоби пішли у села купити собі їсти». Ісус же відповів їм: «Не треба їм іти, ви дайте їм їсти». Та вони говорять йому: «Маємо тут лише п'ять хлібів і дві риби». А він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І, звелівши людям посідати на траві, узяв п'ять хлібів та дві риби, звернув погляд до неба, поблагословив і, переломивши, дав хліб учням, а учні – людям. І всі їли, і наїлися, і назбирали з залишків дванадцять повних кошиків, а тих, які їли, було близько п'яти тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік, а він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як звечоріло, він залишався там на самоті. Човен уже був далеко від берега, його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди».
І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син». Перепливши, ступили на землю Генісарецьку. Впізнавши його, люди цієї місцевості сповістили всю околицю. Принесли до нього всіх хворих і благали його, щоб тільки доторкнутися до краю його одягу. І ті, хто доторкався, одужували. Розділ п'ятнадцятий. Тоді підходять до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалима й питають: чому твої учні порушують передання старших, не миють своїх рук, коли їдять хліб? А він у відповідь сказав їм: чому ж і ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Адже Бог сказав: шануй батька і матір, і ще, хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері, добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для Бога, то може і не шанувати свого батька чи матері. Так і ви задля ваших передань скасовуєте Слово Боже. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, кажучи: цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене, та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Покликавши людей, він звернувся до них: слухайте і розумійте, не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину. Тоді учні, підійшовши, кажуть йому: чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися? А він у відповідь сказав: кожна рослина, яку не посадив мій небесний Отець, буде викоренена. Залиште їх, це сліпі проводирі сліпих. А коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть у яму. У відповідь Петро попросив його: поясни нам цю притчу. Ісус же відповів: невже й досі ви не розумієте? Не можете збагнути, що все, що входить в уста, іде в шлунок і виходить геть, а те, що виходить з уст, виходить із серця, воно опоганює людину. Адже із серця виходять лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, неправдиві свідчення, богозневага. Це те, що опоганює людину. Їсти ж немитими руками не опоганює людини.
І, вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тира й Сидона. Жінка Ханаанка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому й каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Відійшовши звідти, Ісус наблизився до Галилейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи з собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать, прославляли Бога Ізраїлевого. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: «Сім і декілька рибин». Звелівши людям сісти на землі, він узяв сім хлібів і рибу та, віддавши подяку, переломив і давав учням, а учні – людям. Усі поїли і наситилися, і зібрали кусків, що залишилися, сім повних кошиків. А тих, які їли, було чотири тисячі чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Відпустивши народ, Ісус сів у човен і прибув до околиць Магдалинських. Розділ шістнадцятий. Підійшли фарисеї та садукеї і, випробовуючи його, попросили показати їм ознаку з неба. А він у відповідь сказав їм: «Як вечір настає, кажете, буде погода, бо червоне небо. А вранці буде негода, бо червоне небо захмарюється. Отже, вигляд неба ви пояснити можете, а ознак часу не здатні».
Лукавий і перелюбний рід шукає ознаку, але ознаки йому не дасться, хіба що ознака Йони. І, залишивши їх, він відійшов. А переправившись на другий бік, учні забули взяти хліба. Ісус же сказав їм: будьте обережні та стережіться фарисейської та садукейської закваски. Вони ж роздумували над цим і казали, що не взяли хліба. Знаючи це, Ісус промовив: чому міркуєте між собою, маловіри, що не маєте хліба? Чи й досі не розумієте? Невже не пам'ятаєте п'ятьох хлібів на п'ять тисяч і скільки кошиків ви зібрали? Ні сімох хлібів на чотири тисячі та скільки кошиків ви зібрали? Як ви не розумієте, що не про ті хліби кажу я вам, але стережіться закваски фарисейської та садукейської? Тоді зрозуміли, що він сказав їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. Прийшовши в околиці Кесарії Пилипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків, каже їм Ісус. А ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Тоді наказав Ісус своїм учням нікому не казати, що Він Христос. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу заради мене, той знайде її.
Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді він віддасть кожному згідно з його ділами. Запевняю вас, що деякі з тих, котрі стоять тут, не зазнають смерті, доки не побачать Сина Людського, що йде у своєму царстві. Розділ сімнадцятий. Через шість днів Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх самих на високу гору. І він преобразився перед ними, обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут. Коли хочеш, поставлю тут три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться й не бійтеся». Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: «Нікому не розповідайте про видіння, доки Син Людський не воскресне з мертвих». І учні запитали його, кажучи: «Чому книжники говорять, що спочатку має прийти Ілля?» А він, відповідаючи їм, сказав: «Ілля справді прийде і все приготує. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та його не впізнали, але зробили з ним те, що хотіли. Так і Син Людський має від них постраждати». Тоді учні зрозуміли, що він говорив їм про Івана Хрестителя. Коли вони прийшли до людей, то до нього підійшов один чоловік і, впавши йому до ніг, каже: «Господи, помилуй мого сина, бо він сновида і тяжко страждає, часто кидається у вогонь і часто у воду. Я привів його до твоїх учнів, та вони не могли його оздоровити». А Ісус сказав у відповідь: «О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди». І погрозив йому Ісус, і біс вийшов з нього. Тієї ж миті юнак одужав. Тоді учні, прийшовши до Ісуса, який був на самоті, запитали: «Чому ми не змогли його вигнати?» Він сказав їм: «Через ваше маловір'я. Запевняю вас, коли будете мати віру, як гірчичне зерно, то скажете цій горі: перейди звідси туди, і вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого. Цей же рід не виходить інакше, тільки молитвою і постом».
Коли вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав їм: «Син людський буде виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне». І учні дуже засмутилися. Коли вони прибули в Капернаум, наблизилися збирачі дидрахм до Петра і запитали: «А ваш учитель заплатить дидрахму?» Він відповідає: «Так». А коли увійшов до хати, випередив його Ісус, промовивши: «Як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи з чужих?» Коли той відповів: «Із чужих», то Ісус сказав йому: «Отже, сини вільні. Але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми рибу, яка першою попадеться, і, відкривши їй рота, знайдеш статир. Візьми його і дай їм за мене та за себе».